Е, ось ключ від автівки. Ми вам передамо. Я вважаю, вона дуже в гарному стані. Нехай вона вам служить і не ламається. А якщо зламається, ми її відремонтуємо.
Ключі від новенької автівки для військових передає Дмитро. Місяць тому на території його С Т О четверо невідомих підпалили машину, яку чоловік мав передати військовим.
Я відчуваю якусь провину за собою, але так сталося, що хлопці привезли мені автівку. Я вважаю, що я несу відповідальність за неї.
Авто не підлягало відновленню, каже Дмитро, адже там вигорів весь моторний відсік. Саме тому вже наступного дня разом з волонтерами Дмитро відкрив збір на нову машину.
Був збір на сто шістдесят тисяч гривень. Зібрали разом усі майже за місяць, навіть швидше. І ми її придбали за ті кошти, котрі зібрали люди.
Військовослужбовець Андрій каже, наразі автівки на вагу золота. Чоловік служить з дві тисячі чотирнадцятого року, був на Харківському, Київському, Авдіївському та інших напрямках. Майже рік у складі однієї з бригад боронить Україну на Донеччині.
Автомобілі це таке сьогодні є, завтра і раз і не стало. Вона дуже важлива для перевозки, скажімо так, боєприпасів, бо це і можна і поранених, і різні там матеріали, що потрібно. Тобто такі машини вони необхідні там на фронті.
Дмитро каже, за цей час поліція знайшла підозрюваних у підпалі. Додає, вже за декілька днів після інциденту вони знищили ще й бус військових у цьому ж районі.
Поліція знайшла тих людей, котрі підпалили автівку. Вони зараз під слідством. Я сподіваюся, для, до когось ця історія стала прикладом.
Вцілілі частини від спаленої автівки Дмитро планує передати для інших військових, а нова машина навіть краща за попередню.
Ми її, ми їй зробили мінімальне обслуговування, замінили мастило, рідини усі, зробили ходову частину. Вона в дуже-дуже гарному стані. Я вважаю, вона буде служити хлопцям дуже довго. Це дуже гарний фінал, такий мі- міні-кіно, <laughs> котре скінчилось дуже добре.
Дмитро Солодовник і Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.